В таборі наразі відпочивають 60 дітей з багатьох районів Житомирської області, які проявили себе в спорті. На відкриття табірної зміни приїхала делегація на чолі з головою облдержадміністрації та обласного відділення Національного олімпійського комітету України Сергієм Рижуком.
Такий табір, та ще й олімпієць. А ви всі такі класні і прекрасні, якби ви так могли збоку на себе подивитися без фотографії. Що така радість огортає, що є у нас такі хлопці, дівчата, такі наші зміна підростаюча, такі бадьорі в настрої і приїхали активно відпочити, подружитися.
Діти разом зі своїми вихователями за декілька днів підготували театралізоване дійство, дійовими особами якого стали фактично всі підопічні табору. Вони мають можливість займатися щодня спортом і організовувати гарне дозвілля. Як тут займаєтесь спортом?
Так як і в нас на тренуваннях, рано пробіжечка, стали, пробіглися, потім турнічки, так як вдома. Ну все так, як вдома.
Бігаємо, підтягуємося, можемо відрабатувати якісь удари.
Ну а якими видами спорту тут?
Можуть і дзюдо, і різними, можна і кікбоксингом.
Тут дуже весело, я знайшов дуже багато друзів.
Дозвілля у нас дуже цікаве, це, звичайно, дискотека. І ще в нас бувають конкурси. Наприклад, сьогодні ми граємо з дуже сильною командою «Супутник».
В планах організаторів і дирекції табору оздоровити чотири зміни, а це 240 дітей, з яких, можливо, вийдуть майбутні олімпійці, що прославлятимуть нашу державу на міжнародній спортивній арені.
У нас оздоровлюються діти з ДЮСШОР всій області. Вони займаються тут спортом, вони займаються, приїжджають з тренерами, є секції, спеціально віддільно план роботи, виховної роботи для всіх дітей, у них віддільно план роботи тренувань.
Після урочистого відкриття зміни збірна команда табору «Олімпієць» зіграла в футбол зі збірною командою табору «Супутник». Тут в першу чергу перемогла дружба.